Ні. Там нам солому тільки не попортіть, добре? Той чобіт скинути, чи він там дуже довго зашнуровується? А ні, скинути, правий чобіт, будь ласка, скиньте, щоб ви не втекли. Правий чобіт, я сказав. Давайте сюди.
Кум!
О, дивися, що маю. Диви, який трофей.
Опа. Забери!
Подиви на неї. Не втече вже, точно не втече.
Така нічого?
Така нормальна.
Я бачу.
Так, закриваємо. Ви подумайте.
Оп, оп, оп. Ще одна, ще одна москаль.
Це москалька, туди її.
Ще є одна?
Ще є одна, так.
Ще одна, туди її.
Ще є одна? А ну давайте скоренько. Давайте, ну,
Просимо.
Швиденько.
ну, лівий чобіт, лівий чобіт скинути, лівий.
Ще одна заговорила.
Скоренько. Ні, то хватить.
Ну, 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 ну.
Що, не, не влізе?
А ну вперед, пішли, пішли, пішли.
Бо буде ваша черга наступного разу.
Чобіт третій. Що ми? Треба менше мозку.
Туди, туди.
Так, кофту скидаємо.
Туди її.
Бо що, чоботи я вже маю.
То до пари треба.
Скоренько, є пара там, ні? О, все. Так, а ви дивитесь, щоб вони не втекли. Так, на три голоса мені гарну українську пісню народну заспівати. Добре, та головою, та, та.
О, йдемо поїмо нормально.
Все, сидіть, сидіть. Дай... Я не бачу, я нічого не чую, так. То все, що від них лишилося. Заберете родичам, віддасте того. Так, хто там, хто там тримає? Тримайте, та, та.
А, то хоч щось передамо.
Ви там ще як, живі, ні? На Йосипа нашого вважайте, бо він може вкусити.
Маєш зажигалку? Зажигалку маєш?
Нічого не знаю.
Нічого не знаєте, нічого не знаєте. Ну то все, ви присідайте. Нічого з них не буде. Звід... Звідки ви будете?
Ну як ми їх не покинемо?
Ні, та ви відкрийте, я з вами говорю.
України.
З якої саме?
З нашої.
З нашої України?
Ми не москалі, це неправда.
А, а хто сказав, що москалі?
Вони брешуть.
Ви сказали.
Хто бреше?
Обзиваєтесь.
Це ж ви сказали.
Що, що? Хто обзивається? Я ще не обзивався.
Ви з Києва.
З того села, що біля Борисполя, так? Так? І що, як там?
Що, що біля Ірпіня.
І біля... Я думав, за Ірпенем, а то ще й перед. Що будете співати, га?
А що вам заспівати?
Це щось українське таке. Push me and I can touch me.
Ви ж казали на українській мові, що це таке? Хто тут ще матився?
А тихо мені там! Понаходили. Там на солому попортили, походу, вже мені.
Софію Ротару вам заспівати?
Таку?
Давайте несе Галя воду, я подумаю.
Несе Галя воду, коромисло гнеться,
Ану на повні груди, щоб я бачив. Ану, скоренько.
а за неї Іванко, як барвінок лється.
А далі?
Вам сподобалось?
А далі?
А далі в Вікіпедії треба подивитися. Ми не помнимо.
Ви ще танцювати вмієте.
Сучасне, сучасні діти.
Жалко, що там не видно.
Валю моя
Галю, дай води напиться.
Дай води напиться, дай води напиться.
Що там далі? А що, а ще що знаєте?
Дай хоч подивитися.
А що ви там перше співали? Ой, у вишневому саду.
Ой, у вишневому саду, там соловейко.
То тільки одна, походу, вміє. Як жити хоче. Що згадала, певно?
Додому я просилася, а ти мене не пускав, а ну випускай мене.
Певно, одна проситься. Так, одна виходить. Одна перша.
Так, котра заслужила.
А ви ще не за...
Так чесно, ми одна команда.
Перша пішла. Що що? Вона співала, а ви дивилися і сміялися. Одна команда називається.
Та ми співали.
Я співати не вмію просто.
То в тих просто двох немає Гугла з собою на телефоні.
А що, ну то танцюйте.
Так вам не видно. Я вже вам, знаєте, скільки станцювала.
Нам не видно? Нам не видно.
А ми без чобіт, ми не можемо станцювати.
Ну то зараз другий зніму, будете знати, як на другий раз мені тут москальською мовою говорити.
Співайте.
Що ще будете співати мені? Ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два
Так, досить. Ви, я бачу, самі більше пили. Зі всіх.
Руду заспіваємо.
Ні, калину, калину.
Давайте.
Одна калина за столом, одна
Калина за вікном, одна
За столом?
стежина
родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Переможниця караоке сьогоднішнього дня. Привітаємо її, а ті ще будуть тут сидіти.
йшла сама.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Любов на все життя, одна забуття і Україна, бо в нас іншої нема. О!
Ой, нема, ой, нема і не буде. Ну, на перший раз повірю. Так. Поскакали. Ще одне москальське слово, то точно.
Ну, носочки білий же.
А ну пішла скоренько, носочки білі. Добре, що в носочках, а то можна буде і без носочків.
Та ні.
Добре, що не в штанах, а в носочках.
Ай-яй-яй.
Так все?
Бачите, як